350-кілограмова скульптура з архітектурного бетону «Тризуб» з'явилася біля агенції промоції «Суми». Задумувалась вона як патріотична фотозона, говорить авторка ідеї, директорка агенції Юлія Левченко. Відкрити пам'ятник планували раніше, 14 жовтня.
Війна внесла свої корективи, постійні повітряні тривоги, тому ми вирішили не прив'язуватися до якихось дат. Головний посил той, що цей тризуб, він присвячується всім незламним сум'янам.
Спочатку скульптуру планували зробити з дерева, згадує жінка. Віддали ж перевагу більш цупкому матеріалу.
Була така ідея, щоб зробити, щоб камінь закінчився тут, а тризуб виглядував. А потім подумали, що це можуть зламати, і вирішили, щоб хоча б один уголок виділявся, як вроді би це вирізано з камня. Багато хто не розуміє, що це не камінь.
Матеріали для тризуба закуповували за спонсорські кошти, розповідає Юлія Левченко. Саму ж роботу скульптор виконав безкоштовно.
Для міста, щоб і згадка якась була, і щоб можна було показати, я зробив. <laughs>
Встановили тризуб навпроти того місця, де раніше стояв пам'ятник гусару. Від контактної скульптури нині залишилася металева труба. Пам'ятник гусару демонтували півроку тому, 27 квітня. Допис про це на своїй сторінці у Фейсбук тоді опублікував екс-заступник міського голови Максим Галицький. Демонтований же гусар нині зберігається на одному з сумських підприємств. Подальша його доля поки не вирішена. Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.